Вот тут лежат маленькие дети. Вот. Тут все лежали маленькие дети.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Це на ваших кадрах дитяча клініка «Охматдит», одна із найвідоміших в Україні. Тут лікували діток практично від всіх видів захворювань зі всієї нашої держави. Російська Федерація зранку поцілила у дитячу лікарню «Охматдит». Нині там розбирають завали. На момент запису мого відео люди зі всієї столиці збираються, аби допомагати перекладати цеглинки, роблять тишу, аби почути, можливо, крики тих, хто нині перебуває під завалами внаслідок ракетного удару країни-терориста. Ми поговоримо про це і не тільки просто зараз. Отже, одна із наймасштабніших за останній час ракетна атака по всій країні, велика кількість загиблих, десятки. Про це ми говоримо в нашому випуску. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, загалом росіяни сьогодні випустили по території України 40 ракет. Я зазначу, що атака була комбінованою, тобто різні види ракет на різні міста. Це був Київ, це було Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. У столиці на момент запису мого відео маємо 7 загиблих і 15 поранених. З-під завалів продовжують діставати людей.
На даний момент ми маємо, на жаль, 7 загиблих, і аварійно-рятувальні роботи продовжуються безпосередньо тут, в дитячій лікарні «Охматдит», корпус, який зараз розбирають і волонтери, і медичний персонал, поліцейські, працівники ДСНС. Зараз будуть ще придані сили з Національної гвардії для того, щоб дуже швидко розібрати ці завали і врятувати, можливо, людей, які там знаходяться зараз під завалами. Більш того, можу сказати, що у нас є 3 години до того часу, як говорять рятувальники, які нам буде достатньо для того, щоб, якщо там хтось є живий, врятувати. Тільки що півхвилини тому ми дістали ще одну людину з-під завалів, вона жива, слава Богу. На сьогоднішній день у нас по локаціям 15 поранених. Але ще раз хочу повторити, що аварійно-рятувальні роботи тривають і ми максимально тут чергуємо карети швидкої медичної допомоги. Всі підключилися. Ми чекаємо зараз чекаємо важку інженерну техніку, яка після розборів завалів вручну буде піднімати відповідні плити для того, щоб також подивитися і максимально все зробити для того, щоб спасти там людей.
Друзі, YouTube надає мені можливості показувати вам кадри без блюру. Такі є правила, тому телеграм-канал Соколова, користуйтеся, будь ласка, там все без блюру, таким, яким воно є. Додам, що в Охматдиті в дитячій клініці постраждав і персонал. Всі діти перебували в підвалі, в сховищі під час ракетної атаки. Пацієнтів лікарні евакуюють в комунальні лікарні міста. Зараз розподіляють їх. Жахливі фото, як діти з онкологією, видно, що після хіміотерапії без волосся сидять посеред вулиці біля знищеної росіянами лікарні. Вже стало відомо, що росіяни поцілили по корпусу дитячої лікарні, де діти проходили, отримували власне діаліз. Пошкоджені на даний момент відомо реанімаційні, операційні і онкологічне відділення.
А який саме це корпус?
Токсикологічний корпус, де дітки отримували діаліз. Тобто штучна нирка працювала. Тут пошкоджені реанімаційні, пошкоджені операційні, пошкоджені онкологічне відділення, в яких були чисті кімнати, які мали певне повітря, і окремий корпус, який також працював. От ми бачимо, все пошкоджено. Зараз ключові задачі. Отут рятувальники дістають і надаємо допомогу тим, кому можемо дістати, бо вже всіх перших вивезли. Друга задача – організовуємо процес, як нам провести розуміння, чи буде корпус працювати, чи корпус не буде працювати, і перевозимо всіх, хто потребує допомоги, по інших лікарнях.
Чи відомо, скільки постраждалих?
Зараз поки не будемо, як тільки будемо про жертви, буде окрема комунікація. Жертви, на жаль, є. На жаль, можуть за попередньою інформацією, але ми також не знаємо, бо не все з зв'язком добре, можливо, і не буде.
Охматдит – це була унікальна лікарня. Цей корпус будували довго, друзі, 10 років. Будівництво завершили навесні 2020 року. На повну потужність новий корпус запрацював від початку повномасштабного вторгнення.
Новий корпус Охматдиту відкрили сьогодні у столиці. Там розмістили 6 відділень: трансплантації кісткового мозку, онкогематології, відділення невідкладної швидкої допомоги, бокси для пацієнтів і операційні. Також там є бібліотека, реабілітаційний центр і все необхідне для комфорту дітей. Комплекс оснастили сучасним медичним обладнанням для прийому маленьких пацієнтів зі складними діагнозами. В лікарні планують, що тепер медичну допомогу зможуть отримати втричі більше пацієнтів, ніж зараз. А кількість операцій збільшиться з 10 до 18 тисяч на рік.
Із першого дня великого вторгнення Російської Федерації корпус хірургічного відділення переїхав якраз в нову будівлю, де є 11 сучасних операційних, які дозволяють високоспеціалізовану хірургічну допомогу діткам. Що зараз з цим корпусом, ви бачили. Не тільки лікарня Охматдит, але й в інших місцинах столиці сталися ракетні обстріли. Зазначу, що в Шевченківському районі Великі пошкодження житлового будинку, немає цілого під'їзду. Відбувається нині евакуація мешканців.
Як вона воює? Ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
Окрім того, біля станції метро Лук'янівська, як ви знаєте, були вибиті шибки, люди поранені біля самої станції метро і в найближчих офісах, власне, в будівлі на Артема велика кількість офісів, і не раз, не вперше вже ця будівля піддається обстрілам з боку Російської Федерації. Але повернемося до країни в цілому. У Кривому Розі 10 людей загинули. На даний момент відомо, понад 30 постраждали внаслідок ударів росіян по місту. Там є руйнування і пожежа. Надзвичайники нині ліквідовують цю пожежу. В Дніпрі пошкоджень зазнала багатоповерхівка, підприємство, понівечене СТО і є поранення. Тим часом росіяни у пабліках зловтішаються ударом своїм по дитячій клініці. От, зокрема, на фотографію, де сидять діти біля онкологічного відділення, росіяни реагують коментарями. «Эвакуированные мамочки с больными детками из больницы Охматдет, во двор которой упала сбитая ракета. Один я думаю о повторном ударе кинжалом». Друзі, попередньо били кінжалами по Києву. Комбінована атака. Якими саме ракетами, я думаю, ми дізнаємося за кілька годин. Стежте за інформацією на моєму телеграм-каналі Соколова. Це стосується не тільки Києва, але всіх регіонів. Там ми повідомляємо про ракетні атаки, про наслідки, про всі новини, пов'язані із нашою країною. Будь ласка, бережіть себе, ходіть в укриття, будьте обережними. Ну і допомагаємо Збройним силам України. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Слова співчуття всім тим рідним, хто сьогодні втратив своїх близьких. Ми обов'язково помстимося. Російська Федерація має зіграти в скриню. І сподіваюся, це дуже і дуже скоро станеться. І наші західні партнери, європейські, не зможуть нормально дивитися на те, що відбувається. Нам дуже потрібне ППО, нам дуже потрібно захистити небо. Нам дуже потрібно далекобійно бити по цих нелюдях. До зустрічі, друзі. Тримаємося.